Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Радник голови Офісу президента Олексій Арестович прокоментував всі проросійські чутки про нібито конфлікт між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Валерієм Залужним. Кожен, хто поширює чисте російське брязкальце про офіс хоче позбутися Залужного, ворог або дурень. Головною удачею, про яку наш противник мріє, це конфлікт між В Г К та Ц К. Кожен, хто про це згадав публічно, без залізних на те доказів, працює на ворога, переконаний Арестович. Моральні каліки, які тяжіють до певної політичної сили, крім того, що аморальні, ще й дурні. Тест на дурість простий. Ви б підтримували Зе Ес У під час війни незалежно від прізвища головнокомандувача. А В Г К ви підтримуєте за умов прізвища ім'я по батькові? Тоді ви за Збройні сили, але проти України. Ось тому ви вороги. Або поводитеся як вороги, зазначає радник Офісу президента. За словами Арестовича, Валерій Залужний – видатний воєначальник, якого дуже високо цінують не лише вдома, а й у всьому світі. І ви, саме ви підставляєте його перед усім світом, розповідаючи про позбутися, посварилися. Бо реакція і політиків, і генералів, і громадської думки, союзників та й усьому світі на таку сварку буде однозначною і дуже не на користь не лише самому Ц К та В Г К, а й усім нам, усій Україні. Генерал, який посварився із політичним керівництвом під час війни за виживання своєї країни, це вирок, каже він. Замість пам'ятників у всіх академіях світу буде чорна ляпка у підручнику, попереджає радник голови Офісу президента. Не відмитися вже ніколи. В Г К, який дозволив собі політичні інтриги щодо Ц К у ході війни за виживання своєї країни, це навіть не ляпка у підручнику, дірка. Слава Богу, і президент, і головнокомандувач вищі та розумніші за спроби їх посварити та залізно тримають курс, не даючи на себе впливати в ім'я України. Єдине, що мені не зрозуміло, чому джерело цих спроб досі не підвішене за яйця. Але це наше традиційне, цим своїм безсиллям ми і сильні. Проте є ми з вами, люди, ми маємо дати оцінку і джерелу, і розповсюджувачам. Це і буде наш черговий внесок, вклад кожного у справу захисту України, підсумував Олексій Арестович. До слова, сам Володимир Зеленський переконує, жодної напруги між Банковою та військовим керівництвом наразі немає. У нас війна, ми маємо працювати однією командою, ми так і працюємо. Якщо є якась неузгодженість, то треба виправляти ці помилки. Вони дрібні у порівнянні з тим, яку міцність демонструє Україна, народ, Зе Ес У. Це ні про що, помилки треба виправляти, от і все, наголошує він. У дві тисячі двадцять першому році Валерій Залужний наголошував, що йому комфортно бути головнокомандувачем Зе Ес У при верховному головнокомандувачі Зеленському. Це людина молода, прогресивних поглядів, це людина мого кола. Ми чудово розуміємось, мені дуже приємно з ним спілкуватися. Хоча він досить жорсткуватий, вимогливий, але мені комфортно. У нас відносини не те, що я його боюсь, а відносини от справді двох нормальних людей, коли я боюся його підвести, розповів тоді генерал.
Дотепер тему можливого конфлікту між Банковою та Генштабом представники військового блоку коментували офіційно лише раз. Ще у квітні, коли з'явилися перші розмови про суперництво між Залужним і Зеленським. Поки країна у війні, дехто робить свою ворожу справу, намагається вбити клин між людьми, від яких зараз залежить хід історії нашої держави. Втім, як то кажуть, не дочекаєтесь. Влада зараз єдина, як ніколи, перед спільною задачею зберегти державу, написала тоді заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ні для кого не секрет, що розганяти тему про ворожнечу між головнокомандуючим та президентом почали не лише проросійські сили, але й партія Сивочолого. Тоді Порошенко черговий раз зіграв на руку ворогу. Саме конфлікти всередині керівництва України, а особливо між головнокомандувачем та президентом, руйнують як репутацію, так і довіру серед народу. Водночас політтехнолог Сергій Гайдай сумнівається, що нині може йтися про реальну конкуренцію між президентом та головнокомандувачем Зе Ес У. Чесно кажучи, поки що це не дуже актуальна тема. Від пана Залужного сьогодні залежить, чи буде перемога на фронті, чи не буде. А від цього напряму залежить і те, чи буде рейтинг і довіра до нашого президента. Тому Зеленський і Залужний зараз дуже взаємозалежні. І я думаю, що нещодавній із виїздом за кордон випадок був більше проблемою комунікації, ніж проблемою реальної політичної конкуренції. А що буде в майбутньому, покаже час, вважає політтехнолог. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.